Близько 80 дітей з різних частин України відвідали Полтаву, щоб упродовж тижня взяти участь у розважально-пізнавальній програмі «В контакті». Вже третій рік поспіль волонтери Адвентистської церкви проводять тут літню канікулярну школу. Цього року на програмі побували й діти-переселенці зі сходу України.
Програму ми назвали «В контакті». Ми вирішили, у нас діти зараз дуже сучасні, від маленького до великого. Всі знають, що таке соціальні мережі, всі знають, що таке комп'ютери, інтернет, і вони живуть цим. І ми вирішили, от трошечки відштовхуючись від цієї програми, зробити їм показати, що є інший, є реальніший світ, є світ, який запропонує Бог, є контакт, який пропонує їм Бог.
Обличчя цих дітей сяють радістю. Це складно повірити, але серед них є ті, які на власні очі побачили, що таке війна.
Я привезла дітей, переселенців, батьки яких і діти, вони проживали у зоні АТО. Це Донецьк, Луганськ, Красноармійськ.
Страх, пригніченість, замкнутість, постійна тривога, порушення сну – це лише невеликий перелік наслідків травм, які пережили діти з вимушено переселених сімей. Не кожен дорослий може швидко звикнути до нового життя. Що вже говорити про дітей?
Я бы хотела пожелать детям мира, здоровья, любви, хорошей семьи.
Я приехала с Донецка, у меня есть старший брат. Ну, когда выезжали, уже не так страшно, а когда были там, то страшно.
В складний період адаптації для маленьких переселенців особливо важливо не замикатись у собі. Ось чому цим діткам вкрай необхідне дружнє спілкування не лише зі старшими людьми, а й з однолітками.
Одна з дівчат, з дітей, яку я привезла, дівчинка, вона дуже жалілася, що в неї не було друзів у школі, в неї немає, і в будинку, там, де вона живе, вона не може подружитися, б'ється там з хлопцями навіть. І тут вона здружилася з дівчатами, особливо з однією дівчинкою, з Елією, і вони вибирають вже однаковий посуд, щоб в них був, і вони вже нерозлучні, просто ходять завжди разом.
Упродовж тижня діток навчали принципам дружби та щирого спілкування, чому потрібно просити пробачення та пробачати, як вирішувати конфлікти, як приймати людей з різними характерами.
На вечернем блоке мы размышляем уже в группах. Там мы делимся шутками, смеемся, общаемся. Дети высказывают свои какие-то идеи по поводу тех или иных вещей, как можно сделать что-то лучше, как реагировать на некоторые вещи. Поэтому, скажем, есть и серьезная часть, есть и более такая веселая, спокойная, и там, где дети могут чувствовать себя вот более раскованно.
Третій день був напрочуд непередбачуваним для усіх учасників табору. На території відпочинкової зони спалахнула псевдопожежа. Після сирени й загальної тривоги всі дітки вишукувались у шеренгу, а потім разом із пожежниками гасили вогонь. Вилили більше тонни води. Після такого тренування малята брали участь у вікторині з пожежної безпеки, а також дізнались, як діяти в екстремальних умовах.
Батьки надзвичайно задоволені, діти з задоволенням сюди біжать. І сьогодні вже приходили із таким виразом обличчя, що сьогодні останній день? Я кажу, ну да, вже останній день.
Деякі дітки у нас вже третій рік, і оце ж вони біжать, біжать, тому що їм сподобалося і перший рік, і другий.
Маленькі дослідники разом з наставниками-слідопитами здійснили переправу канатною доріжкою через лісовий яр. Дітки також відвідали відділення нової поліції. Після цього поїхали до музею авіації, де кожен зміг посидіти за штурвалом літака, відчути себе справжнім пілотом. А також веселі старти, басейн, водний волейбол, майстер-класи, аукціон, тренажерний зал, батут, активних і пізнавальних розваг на будь-який смак було вдосталь.
Я зараз в тренажерному залі, мені тут подобається. Ну, у мене пульс 78, калорії 17.
І сьогодні я виготовляю рози. І з них я роблю спочатку пелюстки, а потім приклею. Це мені дуже подобається їх робити, а потім я їх ще приклею на обруч.
Ми по цим фактам шукаємо якісь скарби. По первій фотографії ми пішли на те місце, там знайшли другу і так всі ми шукаємо.
Мы тут гуляем, конкурсы у нас, мы тут ищем клады, мы тут заробляем лайки, а лайки — это у нас гроші.
Мы их зарабатывали, когда трудом тяжелым, когда мыли полы, заметали, с пакетами ходили, чтобы мусор собрать. Мы вот так зарабатывали, их зарабатывали, купили вот таких себе игрушек плюшевых.
Ну, я нічого за ці лайки не купив, я подумав оставити їх вдома.
Впродовж всієї програми дітки також готували приємний сюрприз для своїх батьків. Щодня вивчали пісеньки та віршики.
А сьогодні ввечері у нас буде такий заключний концерт. Ми запросили дідусів, бабусів, татусів, мамусів, усіх родичів, які в них є, які зможуть прийти. І дітки, і цілий тиждень ми готуємося до концерту. Дітки вивчали віршики, вивчали пісеньки. І ми хочемо таки показати батькам, що вони робили, показати їм фотографії, чим дітки жили цей тиждень. І ще ми хочемо, щоб вони послухали, як дітки співають, як славлять дітки Бога.
Очень понравился заключительный концерт. Такой заряд энергии, бодрости.
Слава Богу, что у нас есть такие мероприятия, такое время, за которое никогда не переживаешь, за которое хочется благодарить всех организаторов, всех тех, кто трудился. Это большой труд.
Останній день канікулярної школи підходить до свого завершення. Дітки влаштували справжній концерт для своїх батьків, на якому співають про злагоду, любов та добро. А ще з їхніх вуст звучить найзаповітніша мрія.
Нехай буде мир на землі! Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.